Вправа тисяча п'ятсот вісімдесят. Спрости вираз та знайди його значення, якщо. Ну що ж, стартуємо. Спочатку будемо спрощувати вираз. Ось наш вираз. Запишемо його у вигляді суми доданків. Ну що ж, перед першими дужками у нас немає знаку, опускаємо ці дужки, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, як два ікс відняти y, це додати мінус y, пишемо додати, а потім пишемо мінус y. Є. Далі додати. Перед другими дужками у нас плюс, також розкриваємо дужки, не змінюючи знак доданків, то буде додати y. Так, далі буде відняти три ікс або додати мінус три ікс. Пишемо додати мінус три ікс. Є. Наступне у нас відняти, а потім ідуть дужки. Міняємо знак у дужках на протилежний доданків. Тобто у нас тут було плюс два ігрек, а буде мінус два ігрек. То ми записуємо тоді додати. Пишемо мінус два ігрек. Так, мінус два ігрек. Додати. Переносимо. Додати. Так, потім у нас в дужках іде відняти чотири ікс, міняємо знак на протилежний, бо перед дужками знак мінус, то буде плюс чотири ікс. Пишемо додати чотири ікс. І це дорівнює. Ну що ж, дещо можна вже спростити. У нас є мінус y, додати y, це сума у нас протилежних чисел, вона дорівнює нулю. То ми в сумі можемо викреслити ці доданки, бо їхня сума дорівнює нулю. Ну а зараз будемо групувати. Групуємо все, що з х у нас залишається. Отже, в дужках тоді записуємо спочатку те, що з х, два ікс. Так. Потім додати мінус три ігрек, або я спочатку напишу додати чотири ікс. Так, а потім додати мінус три ікс. Додати мінус три ікс. Є. Далі. Ну і ще залишається додати мінус два ігрек. Додати мінус два ігрек. Більше y немає, бо плюс y і мінус y ми скоротили. Гаразд, це дорівнює. два ікс плюс чотири ікс це буде шість ікс. Так і пишемо тоді в дужках шість ікс. Додати мінус три ікс. Це можна написати відняти три ікс.
Так? Ну і додати мінус два ігрек, це буде відняти два ігрек. Пишемо відняти два ігрек. І це дорівнює. Переносимо. шість ікс мінус три ікс, це буде три ікс. Отже, це буде тоді три ікс відняти два ігрек. Є? Ну що ж, після спрощення наш вираз став дорівнювати три ікс мінус два ігрек. Ну і зараз потрібно знайти його значення, якщо. Ну так і записуємо, якщо. Якщо пишемо х дорівнює дві цілих одна третя, так, а y дорівнює мінус три цілих одна друга, то наш вираз три ікс мінус два ігрек буде дорівнювати. Пишемо три, що множиться, замість х пишемо дві цілих одна третя, дві цілих одна третя. Так, відняти два ігрек це два, що множиться на мінус. Замість y пишемо три цілих одна друга. І це дорівнює. Переносимо. Так, три помножити на дві цілих одну третю. Тут по-різному можна зробити. Можна записати, наприклад, у вигляді звичайного дробу чи у вигляді суми два плюс одна третя. По-різному можна робити. Давайте запишемо, напевно, у вигляді звичайного дробу. Тобто це буде три помножити. два помножити на три це шість, плюс один це сім. То що множиться на сім третіх. Далі. Тут у нас мінус два, що множиться на мінус три цілих одна друга. Це мінус помножити на мінус у нас буде плюс, ну або добуток двох від'ємних чисел у нас буде додатнє, то ми записуємо додати. Тепер це можна записати як два, що множиться. Так, помножити. Давайте я тут поставлю знак множення. два, що множиться. Тепер три цілих одна друга, три на два це шість, плюс один це сім, що множиться на сім других. Є? І це дорівнює. Ну що ж, зараз записуємо тоді, як три помножити на сім, а в знаменнику три додати два помножити на сім, а в знаменнику два. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на три. Це у нас буде одиниця, і на два наступний дріб скорочуємо. Це буде також одиниця. Залишається сім плюс сім.
Це буде чотирнадцять. Є? Ну що ж, ми знайшли значення цього виразу, це дорівнює чотирнадцять. Тепер записуємо відповідь. Так, спрости вираз. Ми спростили, у нас вийшло три ікс мінус два ігрек. Є. Далі, та знайди його значення. Ми знайшли, у нас вийшло чотирнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу та знаходження його значення. На цьому вправу завершено.